Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати такий сорт винограду, як Золота Королева. Дивіться, 5 копійочок, ягода. І що я хочу сказати, що вона в цьому році попала під зворотній заморозок і видала такі ось грона з дрібною ягодою. Смак має гармонійний, мускату в ній немає, але надранній термін споживання має, дозрівання. Надранній вона має. Сила росту дуже слабенька. Бачите? Не дуже вона росте. Лист має ось такий з вигляду, бачите. Зараз ще розповім про неї. <clears throat> Дивіться, грон трохи навикидала вона, то нічого, що був зворотній заморозок, але ось поряд з великою ягодою є дрібненька. Якось на півдні вона в центрі краще родить, ніж у мене. Але як є, так є. Цей рік бачимо такий. І вона така. Не знаю, що я ще вам хочу про неї розповісти. Її потрібно вкривати на зиму. Вона морозу багато не витримує. Але така середньоросла, слаборосла, вона на винограднику не є лишньою. Поки що її видаляти не збираюся. Ось бачите, покажу, як воно в мене все, ото як я покропив, сталося. І на неї теж повпливало, що аж кінці пагонів пообламувалися. Сьогодні я розмовляв з одним виноградарем, і він мені сказав таку річ, що, можливо, я пергадо попалив, бо пергадо не розмішується з фальконом чи топазом. Пергадо має мідь в собі. Це мідь. Мідь не може мішатися з іншими препаратами, потрібно було самою. Я кропив пергадо в минулому році, в цьому році, але, можливо, я дозу не ту давав. В цьому році я дав дозу 40 грам на 10 літрів води. 40 грам — це нормальна доза, але раніше я давав 25 грам, 30 чи 25 давав. І воно витримувало, все працювало, нічого кущеві не робилося. А коли дав більшу дозу, і ще одне, що я підкормив монофосфатом калію, і монофосфат калію теж, він як підкормка, і виноград сприйняв цей фунгіцид як Ну, як харчунок. І його вийшло забагато, воно пішло все в систему рослини. І таке поробилось, що бачите, навіть ці вусики посохли, вуса самі посохли, ось. Пасинки пропадали, все. Але якось помаленьку, бачите, ось починає вона відмолоджуватись, відроджуватись, чи як то ще сказати. Але то не всі так кущі, не всі. Багато витримали, хоч би що це. Ось поруч росте Black Grand, бачите, він хоч би що, з ним все гаразд. Ось таке воно. Не буду я більш показувати за неї сьогодні. На цьому це відео буде завершене. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.